Породілля Юлія Яцишин заколисує сина Артема. Жінка розповідає, що народила його передчасно, з вагою трохи більше 2 кілограм. Зараз вони перебувають у відділенні неонатального та постінтенсивного виходжування новонароджених обласного перинатального центру.
Народилися ми трішки швидко, як нас називають ранні пташки, на 34-му тижні, і у нас резус-конфлікт. Тобто внаслідок резус-конфлікту гемолітична хвороба. У нас така історія вже з другою дитинкою, оскільки вдома також є донечка, також була така похожа історія, тобто практика як така негативний досвід є. З такою дитинкою, звичайно, багато переживань, багато нестабільності, не знаю, що чекати від завтрашнього дня, але впевненість надає медперсонал.
У цій палаті також перебуває Оксана Попович з сином Михайлом. Місяць тому, розповідає, у неї розпочалися передчасні пологи. Сина народила з вагою 1 кілограм 700 грамів.
Це у нас третя дитинка, треті мої роди. Закінчилися вони, ну, слава Богу, що так. 33-й тиждень, передчасне кесарське. Ми не були готові до такого, не чекали, але, слава Богу, все обійшлося. Нам уже сьогодні місяць, і ми ще додому не можемо добратися.
Породіллі з передчасно народженими немовлятами після лікування у реанімації перебувають у відділенні неонатального та постінтенсивного виходжування новонароджених. Однак трохи більше року тому таких дітей доліковували в обласній дитячій лікарні. До створення відділення, за словами завідувачки Ольги Кіршак, стан дітей та матерів часто погіршувався через переїзд в іншу клініку.
Для того, щоб не створювати такі і, по-перше, негативний емоційний сплеск у матері, адже стабільний стан матері також впливає на виходжування даної дитини і не викликати різні ризики з боку стану здоров'я цих дітей. У всьому світі це вже давним-давно створено, і нарешті ми дійшли до цього стану, де ми можемо їх виходжувати. Ці діти ще потребують не тільки спостереження лікарів, але потребують і достатньої кількості апаратури для того, щоб слідкувати за їхнім станом і вчасно надавати допомогу.
Перед тим, як передчасно народжені діти уже в стабільному стані потрапляють до цього відділення, медики лікують їх у реанімації. Наразі, зі слів завідувачки відділення інтенсивної терапії новонароджених Ольги Садової, таких є семеро.
У нас є для передчасно народжених діток з надзвичайно малою масою тіла, в нас є кувези, де ми їх тримаємо, і коли дітки мають температуру тіла більшу або вже перебувають деякий час у нас на лікуванні, вже є певна терморегуляція, вони вже можуть тримати самостійно тепло, тоді ми їх перекладаємо на відкриті реанімаційні системи. В залежності також від того, яка дитинка за передчасно народжена, вони в більшості діток вимагають і респіраторної підтримки, це за допомогою апаратів штучної вентиляції легень або апаратів назального СІПАП.
Також в обласному перинатальному центрі медики створили окреме відділення, де лікують вагітних, породіль та новонароджених з діагнозом COVID-19.
Вже з жовтня цього року, коли почали поступати вагітні, то можу сказати, що така хвиля зовсім інша. Тому що вже з початку жовтня вже є 29 діточок народжені від мамів ПЛР позитивних, але з них вже 7 самих дітей ПЛР позитивних. Це таких, що вони без клінічних проявів дітки, і 5 дітей вже є в реанімаційному відділенні.
За словами Людмили Тачинської, найменша вага новонародженої дитини, яку зараз лікують у реанімації, приблизно 700 грамів. Олександра Берчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.